Це відео трішки про інше. Це відео про те, чому я вважаю, що важливо розуміти, а хто ж стоїть за, певно, що вихованням людини, яка зараз впливає на нашу долю, на долю нашої країни.
Всем привет! Это будет видео про отца президента Украины, про Александра Семеновича Зеленского. И это видео запишу на русском языке, чтобы вы посмотрели в России, потому что вы
Потому що, потому що я сподівався, що дійсно хтось щось зрозуміє. Це відео про тата президента Зеленського, про Олександра Семеновича Зеленського, я записав пару років тому, воно набрало майже два мільйони переглядів. І його дійсно дивилися в Росії. І я не думав, що мені доведеться робити подібне відео, але українською мовою, щоб дійсно е, декому можливо розказати щось нове і цікаве про президента. Тому я вирішив зробити це відео зараз. Ну, тож це відео про тата президента, про Олександра Семеновича Зеленського, тата Володимира Олександровича. Виходить, що так. Ну що, з вас лайк, і ми починаємо. Перше, що хочу сказати, що е, це відео проплачене Офісом президента, і, звичайно ж, мені занесли там котлету, щоб я щось хороше розказав про, про президента. До речі, це відео буде хороше, але, певно, що навіть не про президента Зеленського, а про його батька. Чому я можу розповідати і чому я вирішив записати це відео? Бо Олександр Семенович Зеленський був моїм викладачем. Він викладав в мене в Криворізькому економічному інституті Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, де я навчався, де я отримав диплом, і там Олександр Семенович був моїм викладачем. Чому я вирішив зараз записати це відео? Бо, мені здається, в суспільстві, ну, не багато є там інсинуацій, різних розмов про, про Зеленського, там, про його коріння. Росіяни досі намагаються там звинувачувати його там в расизмі, в нацизмі, керує нацистським режимом. При тому, що дивовижно, можливо, хто й не знає, що дійсно у Зеленського є єврейське коріння, його мама Ріма, а тато Олександр Семенович – це єврейська родина. Єврейська родина, ну, можливо, не живе досі в Кривому Розі. Цього я точно не знаю, де вони живуть, бо це батьки президента. Мені здається, зараз ем, ну, логічно, що якщо їх доводиться приховувати від е, небезпеки, ну, тому що в країні війна і тому що вони е, батьки ледь не головного ворога е, росіян. А тепер вже і Трампа, до речі. Ну, це окрема історія. Отже, це відео буде про те, чому я вважаю важливо розуміти, хто тато президента. Що Володимир Зеленський там не з мажорської якоїсь родини, і насправді його виховання, мені здається, теж наклало такий відбиток на тому, що він зараз робить, і на його вчинках, і на його позиції. Отже, Олександр Семенович Зеленський, завідувач кафедри інформатики, ну, можливо, в минулому, зараз я, от, чесно кажучи, не знаю, певно, що він зараз вже не викладає. Хоча я, знову ж таки, я намагався знайти цю інформацію, але в відкритих джерелах немає. А в дев'яносто п'ятому році він вже був завідувачем кафедри. І декілька важливих фактів про нього, які я вважаю, ну, треба знати. Перше, для розуміння того, певно, що чому президент такий.
А, перше, в нього, без сумніву, дуже великий вплив був, зараз не скажу, не знаю, на свого сина, на Володимира Зеленського. Я знаю історії, коли Володимир Зеленський, можливо, навіть думав, що десь йому там, як знаєш, знаєте, КВНщику, він тоді грав вже в КВН, буде легше, бо він представляв там честь інституту свого і так далі на міських, на українських змаганнях. Всі, хто навчався з Зеленським, знають, що його тато був набагато більш прискіпливим до Володимира Зеленського, ніж до інших, ніж до інших студентів, бо це його син. А Олександр Семенович Зеленський, він професор, ну не такий, як Янукович, а справжній професор і доктор технічних наук. А за освітою він інженер та досвідчений, до речі, фахівець в галузі радіотехніки. І працював він в оборонній сфері, зокрема в системах радіоелектронної боротьби. Що цікаво, тобто реби ті самі, які зараз використовує, використовують наші військові, чи там радянські якісь розробки, це якраз Олександр Семенович Зеленський. А навчався він в Київському університеті, де здобув якраз степінь в галузі радіотехніки. Але в мене він, ще раз кажу, викладав інформатику. Ще Олександр Семенович Зеленський майстер спорту з важкої атлетики. Сань, як тобі таке, ти знаєш? Майстер спорту, зі штанги, наскільки я розумію, майстер спорту. Тобто він, він дійсно, він невисокого зросту, ну, певно, що як і приблизно так, як Володимир, як Володимир Зеленський. І я пам'ятаю часи свого навчання, він завжди приходив на всі концерти, де я вже був там і ведучим, і грав КВН. На той час Володимир Зеленський вже не навчався в Криворізькому нархозі, він вже закінчив. А я ще навчався. Але Олександр Семенович слідкував за всім життям, яке відбувалося в інституті. Я отримав стипендію, навіть один рік там під підвищену стипендію. І для того, щоб отримати стипендію, мені потрібен був бал. І от мені там десь не вистачало, десь там в мене були там четвірки. Ну, я непогано, до речі, навчався, перші курси так точно. І от мені треба було там, щоб по якихось предметах в мене був найвищий бал. Да? І я розумів, що там трішки не дотягую. І що, мені треба було йти і домовлятися, що дивіться, мені, в мене стипендія, ну, в мене грошей нема. Мені стипендія там скільки, вісімнадцять гривень, вона мені дійсно потрібна. А, так от, до Олександра Семеновича ходити було, ну, якби, не було ніякого сенсу. Оце зараз, от всі, хто навчався колись в нархозі криворізькому, можуть підтвердити мої слова, що, в принципі, десь там щось порішати з кимось можна було. Наприклад, можна було, там, у мене була викладачка, е, яка е, популяризувала український театр криворізький, і треба було купувати квитки в театр і ходити в театр. Тоді поблажливо до тебе ставилися. Така, е, як це, ну, я не пишаюсь тим, що ми це робили, але, ну, це ж не хабар купити квитки в театр, а вона підтримувала театр, а, а, а ми могли там на бал вище отримати свою оцінку. Або там, я пам'ятаю, крем колись купував. Соромно зараз зізнатися, це був хабар, певно. Не певно, що точно хабар.
Такий нівея, для того, щоб мені поставили нормальний залік. Так от, до чого веду? З Олександром Семеновичем домовитись було неможливо. А якщо хтось, хто навчався в нархозі, може мені розказати інший випадок, ну, з мого потоку, з тих, кого я знаю, тих, хто був молодший за мене, мого віку, старший, не було, немає жодної історії, хто б міг сказати, що він порішав з Олександром Семеновичем Зеленським. Навіть скажу більше, що можна було через ректора зайти, коли мені дійсно, бо я представляв честь інституту, вів всі концерти, там, міського вже рівня, був такою зіркою місцевого розливу, знаєте. А, але навіть через ректора щось порішать з Олександром Семеновичем було теж неможливо. Навпаки, ти б зробив би собі ще гірше, і тебе б Олександр Семенович ось так же потім, ну, там би ти ніяк вже не пропетляв, хоч він тебе, хоч він мене, ну, про, про себе можу сказати. Я це відео, по суті, про, про моє бачення і то те, що я знаю. Хоч він знав, що я виступаю, ходив на мої концерти, питав, що там, як справи. Але щось з ним, навіть там, не там вякнути, заікнутися про те, що давайте щось там, мені хотілося п'ятірочку, а у вас там четвірочка чи навіть трійка. Ні, це було нереально. Тому, мені здається, коли хтось говорить про те, що, наприклад, ну, наприклад, Зеленський Володимир може бути замішаним в корупційних скандалах, я завжди пригадую, ну, його тата, да, який виховував його дуже жорстко, і е, ну, тато, на відміну від більшості, ну, багатьох, давай так, не більшості, багатьох викладачів, з ким можна було там щось поговорити, навіть не про хабар, а просто, ну, піти на зустріч. З ним було найскладніше, бо він дійсно був дуже принциповою людиною і, певно, що лишається принциповою людиною. І це, мені здається, передалося і Володимиру Зеленському, особливо по, <laughs> по перемовинах з Трампом ми це, цю принциповість, мені здається, блядь, побачили. А, от. Але, мені здається, це такий важливий показник. Я не кажу, що діти такі ж самі класні, як батьки. Ні, буває різні. Бувають у класних батьків, бувають придурочні діти, це факт. Або навпаки. А, ну, я, я, от, наприклад, нормальний, мені здається, син, але мій тато був там не, най, не найкращою людиною у світі, мені здається, бо він не вживав заборонені речовини і там був пов'язаний з криміналітетом. У мене все навпаки. Але на прикладі Зеленського я точно бачив Володимира те, що я бачив його татові. А, ну, про важку атлетику ні, я так розумію, Володимир Зеленський не, не займався важкою атлетикою, але принаймні перед, пам'ятаю, дев'ятнадцятим роком він запустив канал «Кубики», пам'ятаєте, на якому він розповідав, як він займався. Він був дійсно в класній формі. Зараз про якусь форму там говорити, ну, немає сенсу, бо я не розумію, як фізично можна вигрібати такий рівень стресів і там, коли він спить, і, ну, коротше, це все не зрозуміло мені, але це, знову ж таки, ну, це його шлях, він його обрав. Зараз він не обирав те, що відбувається, але він продовжує це робити.
Олександр е, Зеленський одружений з Риммою Зеленською, матір'ю Володимира. Вони, до речі, жили в будинку, який називався Муравейник, в самісінькому центрі Кривого Рогу. А, для російських пропагандистів і для парахаботів класна є фраза, що це було, до речі, біля цирку, так що як це, обрали клоуна президентом, все якби логічно, да, що це дійсно. І там була і школа наша, де ми навчалися, дев'яносто п'ята гімназія, де я навчався, і президент України навчався там. Ну, йому, до речі, було пішки дві хвилини, а я їздив в цю дев'яносто п'яту гімназію на швидкісному трамваї. А в якихось там мемуарах людей, що пишуть про Олександра Семеновича Зеленського, що він відомий своєю стриманістю, не, лю-, не любить привертати увагу і уникає публічності. А є така ще інформація, що Олександр підтримав сина Володимира на початку його кар'єри, коли той почав працювати в шоу-бізнесі, навіть незважаючи на складність переходу від науки до творчої діяльності. А, тобто він підтримав свого сина, ну це логічно, бо він його тата, а тато. Але я точно знаю історії, коли м- мені розповідали там люди, які спілкувалися в той момент із Володимиром Зеленським, що період його там активного, вже активної популярності вже в КВНі, ще коли навчався в інституті, то тато його був проти цього, що він, наприклад, жертвував своїм навчанням в Криворізькому економічному заради своєї кар'єри вже на той час популярного вже КВНщика. Спочатку в складі Запоріжжя Кривий Транзит, а потім вже дев'яносто п'ятий квартал. І тато був проти цього, це я точно знаю. І це був складний вибір, певно, що і для Володимира Зеленського. Ем, ну, що він, певно, що в якомусь сенсі навіть пішов проти свого тата, да, проти його бажання, щоб е, Володимир Зеленський закінчив там нархоз, на той час він називався нархоз, там з червоним дипломом і працював в галузі науки, як і його тата. А, значить, ще Олександр Зеленський завжди уникав уваги ЗМІ і надавав перевагу приватному життю, не прагнучи бути в центрі публічної уваги. Зрозуміло, що всі мріяли там отримати якісь коментарі, і навіть якісь журналісти підстерігали Олександра Семеновича Зеленського біля його під'їзду. Ну, всі криворіжці, ну, приблизно розуміють, де жи-, де жила родина Зеленських, бо це такий один з найвідоміших будинків на, на, на соцмісті. І очевидно, що там журналісти намагалися отримати якісь коментарі. І іноді там виходило, щось там виводили на якісь емоції, знаєте, коли особливо все стосується сина, якісь питання, які стосуються Володимира Зеленського. Як Олександр Семенович Зеленський, наприклад, дивився на, на, на ті ж самі перемовини Зеленського з Трампом і з цією бандою, я інше, по-іншому їх не назву, які просто накинулись на нього в прямому ефірі в овальному кабінеті, я не знаю. Я просто не можу собі уявити, та й взагалі уявити собі, що пацан, як це фіналіст, фін, чемпіон Української ліги КВН буде <laughs> нагнати Трампа в овальному кабінеті. Хоча, з іншого боку, як ти кажеш, овальний кабінет і не таке після Моніки Левінські бачив, да?
Е, тому до, до чого я це веду? Що мені здається, що не всі українці, е, навіть які, які ставляться скептично до, до президента, до речі, одразу хочу сказати, що, хоча б на початку пожартував, що це відео проплачено офісом президента, насправді ні, звичайно, не проплачено. Ніхто мені за це не платив, я б вже і хотів би, щоб коли я щось таке подібне роблю, щоб якось отримати з цього монетизацію, але ні. Ми з цього, звичайно, жодної копійки не отримаємо і немає в нас ніяких контактів. Хоча президент Зеленський підписаний на мене в Інстаграм, і голова офісу Єрмак теж підписаний на мене в Інстаграм. Ну, це ще з тих часів, коли я працював на плюсах, а Єрмак був медіа-менеджером, а Зеленський був е, теж мен- менеджером і беззмінним лідером дев'яносто п'ятого кварталу. А, але це не означає, що вони дивляться мої сторіс. Можливо, до речі, дивляться, я іноді. Ну, я не можу сказати, я не бачив ніколи, що в мене там лайк від Зеленського за останні роки, так точно. А, тому в мене немає ніяких від них вказівок, там, від Офісу президента, що мені можна казати, що мені можна не казати. Але я вважаю, я вважаю важливим донести цю інформацію для розуміння, а яка ж родина Володимира Зеленського. Окремо в мене було відео, до речі, про Олену Зеленську, я думаю, теж воно було, до речі, російською, якщо не помиляюсь, для російської аудиторії, коли я сподівався, що на початку повномасштабного, що їм буде цікаво дізнатися, а хто ж такий Володимир Зеленський, а що ж в нього за родина, хто його тато, хто його дружина, бо про нього там, знаєш, наркоман, там, да, там, що там, е, не жить, алкаш, клоун, ну, там, ну, це все. А м, насправді представник дійсно інтелігентної криворізької е, родини. Абсолютно це для мене важливо було донести їм цю інформацію. І зараз, як би це дивно звучало, виходить, що мені важливо, щоб дехто з українців, хто цього теж не знав, щоб він міг дізнатися. Зрозуміло, ще раз повторюю, що не означає, що батьки, точніше діти несуть, да, відповідальність за своїх батьків і навпаки. Але е, я особисто знайомий з дружиною Володимира Зеленського, з Оленою Зеленською. Це фантастично сильна, розумна, з гострим розумом е, жінка, яку я безмежно поважаю. І те ж саме можу сказати про тата Володимира Зеленського, якого я дійсно дуже поважаю. От я, ну, не знаю, він навряд чи дивиться подібні відео, але якщо він подивиться, ну, ми знайомі, по-перше, і я можу це повторити на камеру, що я поважаю Олександра Семеновича Зеленського і вдячний йому за ті роки, коли я навчався в нього, і коли мені не вдалося нічого порішати у нього. І це, ну, це, мені здається, важливий показник позиції і принциповості людини. Тому я вирішив записати це коротке відео для розуміння, хто ж такий тато нашого президента. Сподіваюсь, можливо, хтось, ну, якщо там не вірите, можете загуглити. Я, до речі, залишу посилання на відео і російською мовою. Якщо вам складно сприймати контент українською, ви зможете подивитися і дійсно, хто ж такий Олександр е- Зеленський, Олександр Семенович. До речі, він, якщо не помиляюсь, в Монголії навіть якийсь період жив. Ем, ну, точно він десь жив за кордоном, бо працював в цьому якраз промисловому там радянському секторі, і десь він жив за кордоном. До речі, я намагався знайти в інтернеті, де ж він жив. Чи то в Монголії, чи то десь в Латинській Америці. От я не, типу, на Кубі. Ну, от я намагався знайти, але Відомо, що він жив за кордоном, але у наданих джерелах не міститься конкретної інформації про країну, в якій проживав Олександр Семенович Зеленський. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментах. Але м, зараз такий час непростий, коли ми маємо гуртуватися, маємо... Я не кажу, що ми маємо сліпо йти за своїм фюрером, як це роблять, наприклад, в Росії. Але знати, принаймні, хто такий наш президент, хто його батьки, хто його дружина, хто його близькі, мені здається, це важливо. Бо якусь там легенду створюючи навколо людини, там, наприклад, там, того ж самого Путіна, да, що його там, хто його батьки, хто його діти, а хто його дру-, ну, ніхто нічого не знає. Якийсь там загадковий фантом, який одружений на матушці Росії. Мені здається, з Зеленським більш простіше і має бути так, щоб було зрозуміло, хто його дружина, хто його діти, а хто його батьки, і його історія, і люди, які з ним особисто знайомі, такі як я. Але, знову ж таки, повторюю, що ми не бачились і не комунікували з початку повномасштабного вторгнення. Можуть розповідати, що вони про це думають. І ще важливий момент для всіх, хто зараз буде писати мені коментарі, коментарі хейтерські, але я не проти, пишіть. Ем, я не голосував за Володимира Олександровича Зеленського в дев'ятнадцятому році. Ем, я голосував за іншого кандидата, залишу це при собі, за якого. Ми це окремо, я окремо, ну, це, коли я буду давати інтерв'ю про свої політичні погляди, я поясню, що це було і чому так я робив а, в той момент. Але зараз я підтримую свого президента, я підтримую а, рішення Володимира Зеленського, я не підтримую багато рішень уряду, а, не підтримую, звичайно, всі рішення а, Верховної Ради, а у мене багато претензій, багато питань, про які я, звичайно, готовий говорити і з вами, зокрема. Але в даному випадку це відео трішки про інше. Це відео про те, чому я вважаю, що важливо розуміти, а хто ж стоїть за певним що вихованням людини, яка зараз впливає на нашу долю, на долю нашої країни. Я про Володимира Зеленського і хто стоїть за його вихованням, це, звичайно, його тато в першу чергу. Тут я можу сказати, що я радий, що в нього такий тато. Ось так. Тому все. Це було коротке, але, сподіваюсь, змістовне для вас відео. Ставте лайк обов'язково і поширте це відео, щоб якомога більше людей знали правду. Все. Підписуйтесь на цей канал, тут багато відео. Всім гарного дня.